Я не зразу дізналася, як його затримали. Це було постановочне таке відео. От, мені потім переслали його. Це ФСБшники, повністю, значить, одягнені, так як вони затримують дуже небезпечних терористів, їх там декілька, і це ж знімали все, тобто це ж все підготовлено, розумієте? У них всі ролі наперед були розписані. Це все було, значить, знято на відео, як вони там біля цих дверей стоять, потім відкривають двері, наступний кадр, що Володя вже на землі, обличчям на підлогу, ну, роздягнутий в майці, розумієте? А потім, значить, ФСБшник щось там розглядає, я не знаю, я так розуміла, що той, начебто, той вибуховий пристрій, який начебто знайшли в тому будинку. Ну от таким способом його так. І я про це дізналася значно пізніше. Мені просто переслали потім уже тут громадський активіст, з яким я, ну, спілкуюся.